Я, Порошенко Петро, волею народу, обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі.
Прошу внести штандарт Президента України.
Присяга президента на Пересопницькому Євангелії вперше була під час каденції Кравчука, і це сталося тому, що на той час не було ще Конституції України, тому клялись на Євангелії.
Прошу всіх сідати.
Потім традиція лишилася. От ми казали, що процедура інавгурації президентів України насправді формується лише тільки зараз.
Запрошую Президента України Петра Олексійовича Порошенка зайняти офіційне місце Президента України у Верховній Раді України та скріпити текст присяги своїм підписом. Слово, слово надається голові Конституційного Суду України Юрію Бауліну.
Шановні учасники урочистого засідання, високоповажні гості, відповідно до статті сто четвертої Конституції України Петро Олексійович Порошенко, обраний волею народу Президентом України двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року на п'ятирічний строк, склав присягу українському народові на урочистому засіданні Верховної Ради України сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року і вступив на пост глави держави.
Україна має п'ятого президента.